І ви відчуєте на всі віки, як великий наш Тарас Григорович оприділив долю матері жінки. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивую з дивом, і печаль оступить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інші гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й диво там було, а більше не було нічого. Щаслива я! Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти Осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молися оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, степом ідучи і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече, он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ж ділася краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає, все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», велике є, найкраще слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого. І будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі де-небудь під Сильно.